Російські нафтопереробні заводи під прицілом українських дронів. Вибухає та гримить по всій Росії. Як наслідки цих ударів і чим вони можуть обернутися для російської економіки? Факти та хронологія бавовни у сюжеті Даниїла Дьоміна.
И не попали ни одним. Поехал на завод.
Цілий парад влучань по всій Росії гучно, з пожежами та закриттям повітряного простору. Минулий тиждень для російських НПЗ був складним, навіть вибухово небезпечним.
Ай, блин!
Один із найбільших НПЗ Росії – Киришський завод у Ленінградській області. Там масштабне займання. Це друге за потужністю нафтопереробне підприємство країни. Забезпечує пальним Санкт-Петербург та сусідні області. Його потужність понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. І саме це НПЗ – чергова ціль українських дронів.
Продовження буде. Бензин стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта такими, що швидко горять.
Снижается. Снижается. Отходи, отходи! Отходи! Уйди, Фиксик.
Це не єдиний об'єкт. Напередодні вибухало і на Новоуфимському НПЗ у Башкортостані. Це майже за 1500 кілометрів від України. На заводі спалахнула пожежа. В аеропорту Уфи тимчасово зупинило роботу. Вели план «Ковьор».
Обидва збиті безпілотники упали на територію підприємства. У першому випадку виникло невелике займання, його швидко загасили. У другому випадку було перервано подачу технічної води.
Вон, видишь, он летит. Вижу, вижу, вижу.
Ще один удар завдали по нафтоперекачувальній станції Второво у Володимирській області. Саме вона подає дизель у напрямку Москви.
Эх ты, блядь.
На тлі атак зростають і світові ціни на нафту. За даними Reuters, Brent піднялася до 67 доларів за барель, WTI до 63. Експерти пояснюють, Україна змістила фокус на російську експортну інфраструктуру, і це вже створює ризики для глобальних ринків. Українська влада удари пояснює найдієвішими санкціями проти РФ.
Це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну. Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів.
Низка атак по енергетичних гігантах Росії стала відчутним ударом по воєнній економіці Кремля. Україна демонструє можливість діставати цілі на відстані понад тисячі кілометрів, і кожне нове влучання підсилює тиск не лише на Москву, а й на світові ринки нафти. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.